Secretary, good to see you.
Good to see you. Good to see you. All the best.
How are you?
I'm fine. How are you?
Thank you for coming.
Yeah. Thanks for having me.
Oh, well, thank you very much.
Yeah.
That's good. Thank you. Thank you. Meet you. Thank you for coming. Yes, Secretary, thanks your team and your representatives in Ukraine. So thank you very much for your support. Your coming is a strong message of supporting by our allies, and really we are thankful for those support which we've got from a NATO country and your own support, which is also significant. Thank you so much. We want to discuss some urgent topics of supporting our soldiers from military direction and also some political issues. Anyway, we are thankful. Welcome.
Thank you so much for everything you do, because your leadership, your commitment is important for Ukraine, but it's also important for everyone that believes in freedom and democracy. And I look forward to this meeting, not least to discuss how we can ensure that NATO allies sustain, but actually also step up the support to Ukraine. Support Ukraine is not charity. Support Ukraine is an investment in our own security. And therefore we should now discuss the way forward, also when it comes to what we can agree at the NATO summit, and how we can move forward, both in providing support, but also in making Ukraine a member of NATO.
Thank you so much. And thanks for organizing this urgent meeting. Дуже важливо було голосування в Конгресі. Дещо почало надходити. А в деталях не буду казати, що конкретно, на жаль, поки що не все для того, щоб наповнити нашу армію і укомплектувати відповідну кількість бригад. Російська армія зараз намагається використати на свою користь ситуацію, коли ми очікуємо постачання від партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки. Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи «Петріот». Це те, що є у партнерів, і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів. Стабілізація на фронті, потужність нашої армії, перехоплення ініціативи, розгортання контрнаступальних дій, Все це залежить від, напевно, трьох головних пунктів. Перший пункт – це проголосовані фінанси як партнерів на двосторонньому рівні, їх позитивні рішення їх урядів, так і Сполучених Штатів. Це перший пункт. Другий пункт – вчасне постачання зброї. І третє – що конкретно доїде до України. Я вважаю, що перший пункт, який був дуже складний, він виконан, є пакет, є фінансова підтримка. Це значить, що ми можемо розраховувати на ці гроші. Другий пункт – вчасна підтримка нашої армії. Сьогодні позитиву в цьому пункті я поки що не бачу. Поставки є, вони пішли, потрішки пішли. Треба цей процес пришвидшити. І третій пункт, найголовніше. Одне питання, коли є гроші. Це дуже важливо, і ми ще раз вдячні нашим партнерам, але для нас дуже важливо, що за ці гроші ми отримуємо. І ось це, що, це найголовніше.